Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Дорогу на Червоний Шлях через Яківці протягом десяти днів мають привести до ладу, обіцяють у міській раді. Е-квиток у Полтаві може отримати нового власника. Що зміниться для пасажирів? Кожне дерево звучить по-своєму. Фахівці з Польщі та Києва навчали полтавців оцінювати стан зелених насаджень. А тепер про це та інше більш докладно. Об'їзну дорогу через Яківці залатають у найближчі десять днів, пообіцяли у міській раді. Після перекриття серпантину у селищі Червоний Шлях вона єдина веде у місто Полтаву. Проте стан дорожнього покриття не витримує жодної критики через суцільні вибоїни, а через значне навантаження дорога дедалі погіршується, скаржаться водії. Тему вивчала наша Ольга Козіна.
Ужасно. Дорогу ще латати треба давно вже було. Якщо перекрили вони там Червоний Шлях, ну, треба було, ну, зарані підготуватися, а так невозможно їздити.
Або ризикуєш залишити тут колеса, або будеш відрізаним від цивілізації. Так водії коментують стан дороги по вулиці Нагірна, що біля Яківців. Зараз це єдина об'їзна дорога, що залишилася після закриття серпантину в селищі Червоний Шлях.
Катастрофічно і опасно для життя.
Я хочу к э, к Белому дому подвести пять КамАЗов э, битого кирпича и высыпать им перед воротами прямо, чтобы они вообще не выезжали.
По об'їзной в яму вскочив, дальні Яковці, оце оборвало гофру. І це тепер варювати в ремонт.
Через зростання потоку автомобілів збільшилося і навантаження на цю дорогу. Курсує тут і громадський транспорт. Влітку минулого року на цій ділянці зняли асфальт, готували її до ямкового ремонту, проте так його і не зробили. Відтоді їздити стало набагато гірше, обурюються водії. Кажуть, щоб подолати ці вибоїни, доводиться зупинятися. А якщо про цю ділянку не знати та вчасно не пригальмувати, є ризик для життя.
Оцю латочку. Два дня гризли. І що? І скільки вже стоїть? Полгода. І машини тут убивають страшне. Вже всі жалуються про цей кусок. Я розумію, що війна. Ну так зачем було тоді гризти?
У міській раді необхідність залатати ці ями якомога швидше озвучували ще перед закриттям серпантину.
Стан дороги об'їзної через сторону Яківців Ми всі знаємо, що там є певні критичні вибоїни, і ми проговорили з заступником У Ж К Х, що в такому терміновому порядку, але ми розуміємо, що це не капітальна історія, але для того, щоб провести ямковий ремонт такий поточний, для того, щоб рух там був максимально зручний, але ми всі розуміємо, що ця історія все одно тимчасова, бо все те, що буде засипано, воно буде погодніми умовами вимиватися. Ми будемо намагатися зараз привести дорогу хоча б в такому екстреному режимі в проїзний формат, але це не буде капітальні роботи.
За словами заступника міського голови Полтави з питань житлово-комунального господарства Володимира Чередниченка, ями мають засипати протягом найближчих десяти днів.
Передбачаються поточні ремонтні роботи у вигляді ліквідації цих ям та проваль двома способами. Перший спосіб – це холодним катанням, да, так званим, і також засипати брак мас щебнем і укатати там обочини або інші провалі, які мішають безпечному руху. Зараз ми визначаємо, як це зробити. У Ж К Х визначається з під, підрядною організацією, тому я передбачаю, що наступним часом це буде зроблено. Воно найближчі десять днів. Як, як покращиться погода і будуть більш зручні умови, то ми, може, зробимо щось більш, скажімо так, стаціонарне.
Нагадаємо, серпантин вулицю Паїсія Величковського у Полтаві закрили двадцять п'ятого січня, на який термін наразі невідомо.
Фірму, яка впроваджує електронний квиток у транспорті Полтави, планує викупити місцевий підприємець-аграрій. Його ініціатива пов'язана із тим, щоб в обласному центрі не повернули паперові квитки, говорить він. Чому місто планувало розірвати договір з компанією «Фарго Системс» та чи зміниться щось для мешканців громади зі зміною власника, розкажуть наші кореспонденти.
Компанію «Фарго Сістемс», яка в громадському транспорті Полтави запровадила електронний квиток, планує викупити інший місцевий підприємець. Говорить, робить це для того, щоб місто не розривало договір з фірмою і з наступного місяця людям не довелося знову їздити за паперовими талонами.
Сьогодні, якщо немає пайпасу чи немає там якогось іншого інструменту, достати готівкові кошти – це вже є така проблема, тому що ну, ніко, не кожен хоче їми, їми користуватися. Коли я почув, що е, наша влада прийшла з Фарго е, в такий некий тупік е, відносно того, що нема розуміння, чого далі, я предложив викупити цю компанію. Якщо зараз цього питання не буде, мінімум два роки, може, а може і три, знову будуть ці білетики.
Катерина Ямщикова, секретар Полтавської міськради, пояснює, місто мало намір розірвати договір з «Фарго Сістемс» через втрату довіри до компанії і необхідність, цитуємо, позбутися шлейфу попереднього мера.
Ми відкрито сказали, що цей проєкт буде закрито.
Понятно, нам якби говорили про великі інвестиції, які вклали е, відповідні підприємці, але я казала, що це не є підставою нам не розривати з ними договір. Нам жаль, але умови, в які склалися з Фарго, з тим шлейфом, з тими схемами, про які, відповідно, ми проговорювали, і ми всі це розуміємо, місто вони не влаштовують.
Розірвання договору з Фарго Сістемс означало б, що з першого лютого у громадському транспорті Полтави відновили б паперові відривні квитки, говорить Катерина Ямщикова. Новий власник – єдиний вихід продовжити термін угоди з цим оператором електронного квитка.
Щоби мати партнера в цій історії нового, очевидно, ми пішли в судові історії з Фарго, ми чітко розуміли, що розірвання договору воно буде мати судові тяжби. І за цей період судових історій до нас би точно ніхто із партнерів би нових не міг зайти, поки немає стабільності. Найменшу ставку я, чесно скажу, робила на те, що ми знайдемо вихід з цієї ситуації.
Переговори між новим власником Фарго Сергієм Веренкіотовим, попереднім власником Максимом Голдишем і Катериною Ямщиковою триватимуть протягом наступного тижня. Суму, за яку планують викупити компанію, поки не озвучують. Натомість підприємець вже заявив, планує одну четверту фірми за одну гривню передати у власність міста. Рішення про те, чи продовжить договір міська рада з Фарго Сістемс, мають розглянути на засіданні виконкому, попередньо заплановане на тридцять перше січня.
Учора у Полтаві по вулиці Петра Юрченка спалахнула пожежа. Сталася вона в одній з квартир чотириповерхового будинку. Викликав рятувальників сусід. Що могло стати причиною загоряння, дізнавалася наша знімальна група.
Хожу по квартире, чувствую запах.
Ходив по квартирі, бо відчув запах, шукав, шукав, та наче немає, все в порядку, а дитяча кімната вже вся у димі.
Шукаю, шукаю кругом. Нема, вроде все в порядке. А детская комната уже вся в дыму.
Як виявилося, там по трубі де опалення ось цей дим зайшов до нас у дитячу.
Оказывается, там по трубе, по отоплению, вот этот дым зашел к нам в детскую.
Володимир Іванович мешкає в будинку по вулиці Петра Юрченка, двадцять один, дріб дев'ять. Пожежа сталася в його сусідів. Говорить, помітив дим та викликав рятувальників. Загорання у чотириповерхівці в Полтаві сталося двадцять дев'ятого січня о п'ятнадцятій тридцять чотири.
Приехали, поломали двери, потому что дома никого не было.
Приїхали, поламали двері, бо вдома нікого не було. Ну і пішов процес гасіння.
Ну и пошел процесс тушения.
Там живе, коротше, батьки померли, син і племінниця.
А там живе, короче, родители умерли, сын и племянница.
Інші сусіди розповідають свою версію виникнення пожежі.
Що вона там топила, плитка була в неї, варила їсти.
Пішла з дому, включена плитка, загорілася, пол загорівся. Приїхали пожарки, все залило, все залито.
Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання. Пожежу ліквідували о шістнадцятій двадцять вісім. Травмованих та загиблих немає, повідомили у Де Ес Ен Ес Полтавщини.
Вогнем було знищено шість метрів квадратних підлоги, домашнє майно. Самих власників на момент виникнення пожежі вдома не було.
До гасіння залучалися десять працівників особового складу Де Ес Ен Ес та три одиниці техніки. Причина пожежі встановлюється.
У Полтаві пограбували магазин. Відео події з'явилося у соцмережах. Зокрема, йдеться про незаконне заволодіння грошима двадцять дев'ятого січня близько шістнадцятої години, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
До Полтавського районного управління поліції надійшло повідомлення про е, незаконне заволодіння грошовими коштами в одному із магазинів міста. Дана заява перебуває зареєстрованою. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною четвертої статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі слідство триває.
Як оцінити стан дерева, аби зрозуміти, аварійне воно чи ні? Цьому у Полтаві навчали місцевих комунальників та природоохоронців, спеціалісти з догляду за деревами із польського міста Вроцлав та фахівчиня із Києва. Були на практичній частині тренінгу наші кореспонденти.
Прошу попробувати.
Чуєте? Тут звук глухий, так? А тут
Трошки так.
трошки, трошки є.
Так.
Кожне дерево звучить по-своєму. Арборист з Польщі та інспекторка стану дерев з Києва навчали оцінювати дерева, щоб розрізняти, де аварійні, а де здорові екземпляри. Робили це в рамках навчального курсу «Дерева в місті. Оцінювання. Догляд».
Тут є такий, таке нібито вухо. Так. Е, там е, всередині знаходиться е, включена кора.
Біомеханіка дерева, його безпека, цінність, догляд за віковими деревами. Цьому навчали працівників декоративних культур, інспекції з контролю за благоустроєм, регіональних ландшафтних парків, заказників та усіх, хто хотів знати, яке дерево треба видаляти, а яке лікувати.
Це називається діагностичний молоток. І е, ми його використовуємо для того, щоб е, визначити, чи є в дереві порожнина, яка може становити чи не становити якоїсь е, небезпеки. Ми просто простукуємо дерево і слухаємо, як змінюється звук. Для цього треба знати, як звучить деревина, коли вона всередині жива. І е, ми можемо відчути, коли там з'являється порожнина, звук стає таким трошки глухим.
Арборист – фахівець з обслуговування дерев, спеціальність рідкісна. У Полтаві таких немає, тому треба засвоїти хоча б ази, говорить очільник Інституту дерева у Вроцлаві Пьотр Тишко-Хмельовець.
Коли дерево порожнє, це не мусить означати, що воно аварійне.
Поділився фахівець і алгоритмом дослідження дерев, що ростуть в містах.
Перше обстежуємо оточення дерева, звертаючи увагу на, на можливі пошкодження кореневої системи, системи будівництвом. Потім йдемо через стовбур до крони і звертаємо увагу на такі, на такі аспекти, як тріщини, плодові тіла грибів, чи ослаблені розвилки.
З новим підходом до догляду за деревами наші міста лише виграють, каже арборист з Польщі.
Ну, згідно з нашим алгоритмом.
Кожна гілка має значення, наголошує він.
Звертаємо увагу також на, на факт, що не завжди треба видаляти ціле дерево, і інколи вистачить якесь невелике втручання. Тут маємо такий приклад дуба, де, який має слабкий пункт, і його треба обстежити і вирішити про заходи, яких треба вжити для забезпечення безпеки в оточенні.
Курс складався з практичної та теоретичної частини. Такі навчання для комунальників та природоохоронців проводитимуть у Полтаві і надалі, говорять організатори.
Насправді в нас в місті оцінкою дерева як аварійного займається комісія з трьох людей, і ці люди сюди були запрошені. Тобто тут ми хочемо європейські стандарти по оцінці донести вже до тих людей, які фактично цим займаються з одного боку. Ну, це одна аудиторія, інша – це балансоутримувачі, інспекція з благоустрою, а також є приватники, арбористи, скажімо так, що цим займаються. Тобто, по суті, тут зібрані всі ті, хто займаються питаннями дерев в місті.
Кожен учасник тренінгу отримав посилання на онлайн-підручники арбориста з Вроцлава Пьотра Тишко-Хмельовця, перекладені українською мовою.
триста п'ятдесят вісім команд на Полтавщині зареєструвалися для участі у шкільних лігах із футзалу. Змагання між навчальними закладами відбудуться у березні. Поки ж юні спортсмени створюють команди та інтенсивно тренуються. Серед учасників – учні Полтавського навчально-виховного комплексу номер шістнадцять.
Я почав займатися п'ять років тому. Я як почав ходити в школу, то я з першого тренування поняв, що футбол – це для мене.
Сподіваюся, що по основних видах, це, скажімо, баскетбол, там футбол, ми покажемо пристойні результати, тому що це тривалий час у нас відбувається.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся з вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.